Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Вчора Коля за вечір підготовив ділянки під посів сої, а вже сьогодні приступили сіяти з Яриком, то вже одну ділянку посіяли, а зараз приїхали вже на другу. В першу чергу починає з поперечки. Із двох ділянок буде приблизно 1,5 гектара. Вчора проходив культиватором, порівняв.
Чого така довольна?
<laughs> Чого довольна?
Так, всім привіт.
Тож гарно, рівно порівняв культиватором. Останній раз, як ти тут орав, то таке було негарне, <laughs> а це вже трошки рівніше.
Коля шутки не шутить.
<laughs> Коля не жартує. Це така культура, яку ми сіємо перший раз. То ми кукурудзу, Коля, шукаємо, <laughs> то тепер сою. Все заглядаємо, а там вже побачимо, як посходить.
А хто зна.
Аби нам вистачило, щоб засіяти другу ділянку. Тож кажуть, густо то не буде пусто, але ж буває, що й густо теж не добре.
Не можна, кажуть.
Не можна, щоб було густіше.
Сою сіємо на новині, що ця ділянка, що та попередня, ця, правда, трохи краще виробилась, а там попередню, можливо, заїдемо глянемо. Там трохи культиватор більше дерні повитягував. Тут також є там попереду, де такі були пляші із дерні, не дуже воно оралось, то так воно і цього року ще показує. Так взагалі то ще непогано тут виробилося. Там трошки гірше. Ну нічого, посіємо. Там по кілограмах, я не по штуках, по кілограмах виходить, там вийшло у мене 90 кілограм на гектар. Тут трошки додав, думаю, десь буде 105. По кілограмах і отака соя. Зараз Ярик там перекусить, і з Кирилом вони в магазин заїхали.
Подивимося, ще такої культури повирощуємо, глянемо, як воно у нас вийде. Ну, але думаю, такі новини, вони такі запущені були. Не запущені, а просто гуляли. А тепер сою покропимо її, і на той рік буде така підготовлена площа. І попередник, думаю, під пшеничку або під кукурудзу також буде непоганий. Ну і для бичків, можливо, вийде переробити, щоб був би такий білочок їм, щоб м'язи наростали б. Є такі справи. Сошники не заглушував, так є, міжраддя 15. Якось думав, чи заглушувати, чи не заглушувати, але думаю, попробуємо для першого року так. Бо такі все невеличкі зараз суперечки, хто широке міжраддя сіє, хто 30, 70, хто 15, каже. Подивимось, ми попробуємо також. Воно, знаєте, потрібно ще враховувати, який ґрунт, які природні умови, ну, які погодні умови, не природні, погодні. Рік на рік не приходиться.
Зараз у нас такий сезон, що на ходу обідаєте. <laughs> Чіпси. Здається, ділянка така велика, але зараз посіють швидко. Це кукурудзу, то Коля їде так помаленьку. А такою сівалкою швидко їздить. Дві лелеки прилетіло, почуло, що трактор гуде. Думають, можливо, тут чи дисками, чи після плуга, то щось позбирали. Бо й тут, мабуть, немає їм щось збирати, щось вони не заходять.
Агрономи.
Агрономи.
Угу. Бач, трохи є дерня, да?
Дерня. То потім покропиш чимось. А як зілля буде? Ну так, це вже зверху сухе. Така пилюка. Коля, ви як проїдете, така пилюка, думаю, коли вже дощик, щоб все добре нам. Дощик на нашу землю суху. Щоб посходили наші посіви. І наросли <laughs> в першу чергу, щоб всі, хто сіє, то щоб все наросло. З тієї сторони вже все посіяно, залишилось небагато.
Ну, от і все, хай росте. Засіяли сою нашу. Дві такі ділянки, зараз до другої під'їдемо, вона по дорозі так. Глянемо, також так трошки гірше виглядає. А це, до речі, те поле, де на нас насварили, що ми деревцята поламали. Тоді на відео я дискував, там такі ялиночки росли. Але я думаю, що там нічого такого протизаконного не зробили, того що люди сплачують податки, як за орну землю. А ми вже з ними домовились, та і все. А так зараз вже і не скажеш, непогано виробилося, що воно так гуляло. Все, поїхали. На сьогодні вже буде наш такий робочий день завершений. Вистачить, хай росте, будемо спостерігати, чи нам буде до вподоби така культура, чи не буде до вподоби.
Вже ворони збирають. Це наше перше поле, яке Коля з Яриком посіяв. А ми вже їдемо додому, то по дорозі заїхали. Тут, здається, більше дерні поверху, але вона ж суха, вже ж вона рости не буде. Ні, вибирати ми вже <laughs> точно не прийдемо. Коля каже, прийдемо, повибираємо. Вже будемо їхати додому. Хай сходить, щоб дав би Бог, все добре, була погода. Поїхали.
Зараз я біля сівалки зняв опорне колесо, воно підклинює. Воно ще на першому гектарі під кінець стало підклинювати. Але тоді якось так зрідка, то я прокрутив ліво-право та й поїхав. А сьогодні вже є така вільна хвилинка, думаю, загляну. То що завтра такий ще великий у нас масовий посів кукурузки. Ну, якщо все добре, то зробимо завершення сезону, якщо все буде крутитися. Зараз буду його розбирати.
Гляну ще якогось би ключика такого спеціального, або трохи одрізати оці болти, того, що головка не стає. І тут, я, скоріш за все, ну, підшипники не могли ще з ладу вийти, того, що вона скільки там посіяла, можливо, біля 6 гектарів. Але вони вже, можливо, сухі, правда. Не знаю, чи буде чутно, як похрумкує. То коли так, а буває взагалі клинить.
І землю тягне, но не крутиться.
Леся каже, що землю тягне. Леся там все гукала, що ззаді така борозна остається. Ну нічого, подивимось, того, що цей купачок не знімається, мабуть, тільки розбирати саме колесо придеться. Да, будемо розбирати. Ну, ці нічого, ці поки що ще покручуються. Так, поїхали. Заглянемо, що там робиться. Можливо, зекономили. То солідол до хати на цепа набрав. Розкрутив вже колесо, отака всередині ступичка стоїть. Так, бачите, ходять. Зараз пожмакаю. Ладно, це є. Ну от і все, ви знаєте, добре, що я розібрав. Тут виходить на одному з підшипників внутрішня обойма лопнула. Я думаю, це хлопці як забивали його, просто воно так, бачите, отакий осколок відпав, там видно якраз всередині зараз, що ця сама ступичка така поцарапана. Тако, може, ага, з цієї сторони. Отак. І оцей кусочок, що тут був, він всередині впирався в цей вал. От його так загризало. Я думаю, я його стану вліво-право покручу, починає крутитися. Ну, якби крутиться взагалі без проблем. А тоді, коли вже далі знов застрягає. Таке враження, як то якась чи палка застряла, чи який болт впирається. А це він такий. Подшипник 204. Завтра гляну, якщо у нас в магазині будуть, то куплю, поміняю зразу. Якщо ні, то я думаю, просто цього осколка викину, завтра ще посіємо. Але я думаю, такі підшипники будуть в магазині. Походні. І от бачите, так вала гризло.
Отака дрібничка. Зараз на ранок вже підшипника поставив. Вони, знаєте, такі не дефіцитні, то були в магазині. Все працює, все крутиться. Зараз беремо колесо і бистренько полетіли. Тут, бачите, воно так складається з трьох частинок таких. Обоймі сама покришечка. Опа. Це, знаєте, як раніше старші чоловіки, ну вже давно, вже, можливо, яких 20 років тому, боялись купляти іномарки, машини, того, що казали, що там, коли щось поламається, то не знають, куди дивитися. А коли, наприклад, «Жигулі» попривикали, тоді все ж їздили. То що там, свічі позакидали, поміняв, карбюратора почистив. Але тоді, коли вже попробували іномарки, то думку свою поміняли. Так само і коробки автомати. Тоді все казали, що ж це ж воно ненадійно. Так і то 25 гривень підшипника поїхали, купили. Полетимо далі. Я зразу думав, можливо, там втулочки будуть, коли так придивлявся, думав, що її загризло просто. Але підшипники, вони, по ідеї, мають вихожувати тут довго. Болти трохи довгі, то хлопці шайбно підкидали.
Вже ми на полі, Коля вже сіє першого гібрида кукурудзи, ще проїде туди і назад, та й буде вже міняти насіння на слідуючий сорт. Такий вітер взявся. Давай глянемо. А скільки буде сортів на цьому полі?
Не знаю. Можливо, п'ять.
Бо перший сорт буде 8 рядків. Ні, не 8, Коля, а 16. Бо ти вже два рази проїхав, це вже третій раз. Все, добре є.
Добре є.
Провірили. Будемо сіяти далі. Продовжуємо. Вітер, пилюка, але нічого. Дасть Бог, піде дощик. Поперечки вже Коля проїхав і з одної сторони, і з другої. Коля, у нас з якого гібрида починається, з такого і поперечки сіються, да? То вже будеш орієнтуватися, бо ж, щоб не міняти туди-сюди. Записник є, все там Коля записує.
Але ти машину припаркувала.
Припаркувала, то ж нормально, щоб тобі далеко не носить. Ні, я так планувала, що ти зараз поміняєш, де я потім од'їду. Ну і мішки оставиш, які там треба, які ти плануєш сіяти.
Ти переживаєш, щоб я не носив далеко, так?
Да?
Дуже добре.
То зараз вигрузиш, що там тобі треба, де й.
Якось, знаєте, писали, що ми рекламуємо насіння. Це воно, ну, це не реклама. Реклама — це якби був би один гібрид якийсь, йому там добриво впихнуть дуже багато, і потім розказують, що кращого гібрида не існує, то була б реклама. А це такі демоділянки, нам надали насіння багато гібридів. Різні виробники, вони по-різному стоять також. Сама цінова політика, яка пилюка.
Самого насіння. Для нас усі умови однакові, ми робимо для кожного гібрида і по добриву, і по догляду, більш-менш по площах, що на кращих землях, що на гірших. То подивимось. Наприклад, для мене то навпаки краще глянути візуально раз, аніж багато прочитати про якийсь сорт. Того, що у характеристиках всі сорти показують потенціал врожайності більше 100 центнерів з гектара. А як воно там буде, то подивимось далі. Ну і, як я кажу, для нас всі вони однакові. Для нас такий невеличкий плюс, що ми маємо насіння, але також трохи більше роботи, того, що треба посіяв, вибрати його, гарно вичистити, засипати слідуючий гібрид, все пописати, щоб не забути його, деякі обсіви, як що до чого. Отакі то справи. До речі, сою також замовляли у Олександра Луценка, в Ютубі канал веде чоловік. Також я подивився, мені сподобалось. Якби цього року і така посуха була минулого року, то така соя не дуже, а так взагалі то нічого наростає. Якби отак я подивився, сподобалось і замовив. Так само у нас буде можливість і нам, і вам поспостерігати, як кожен сорт, там різне ФАО є, що на силос і зерно, є тільки на зерно. Подивимось. По густині там на силос трошки роблю більше, десь 85 тисяч, а тут де на зерно, то 70 тисяч на гектар насіння висіваємо. Такі справи. По сівалці бувають нюанси. Бувають нюанси, коли більша фракція міняється насіння, тому що банка зависає вона. Там є така заслонка, яка регулює якби подачу самої банки до самого диска всередині вона. Я її регулював, дзвонив на сервіс. То, ну, знаєте, ну все одно, зараз я візуально вже побачу, яка сівалка насіння добре буде сіяти, а з яким будуть проблеми. Тому що коли заслонку так більше віддвигаєш, оцей відсічок таки набирається повністю, тоді також погано бере. Треба так якби, щоб було воно якась така золота середина, щоб не дуже сипалося б, але не зависало б. А воно банка буває крупніше зависає. Так, добре, перший є. Гібрид другого візьмемо. Можливо, цей. Це від Маїс у нас іде. ДМС Талер. Так і запишемо. Ну, а цей зараз буду вибирати. Ставте лайки, до речі, поки насіння вибирається. Сьогодні, можливо, зробимо ми досів. Обсіємось вже повністю, якщо все буде у нас добре. Немає де палички виламати, там треба трохи пошкрібати його.
Оцю отверткою, що я там знімав защиту із підшипника, вона така заточена. Це я тоді наготував її. Думав, що прийдеться бичконоса пробивати, що самим кільцем не вийде. Але обійшовся, то вона, ну, якби саму защиту не дуже псує. Знаєш що?
Що?
Якось сію, згадую, що ми ламаємо і варимо їх, да?
Ламаємо і варимо.
Нас немає там, що.
А оце, що для господарства, те й ми ж і варимо, як молодия. Раніше якось сіяли пачечками такі вже спеціально солодкі.
З'їмо. Тваринки їдять, і нам можна їсти.
Та що для господарства, те для нас. Тож так. А цей сорт, Коля, скільки будеш рядків так само? Всіх по 16, по 16, да? Бо ти, я бачу, мішків то виставив багато, думаю, чи вистачить поля, чи ти вже потім будеш орієнтуватися, наскільки вистачить. А далі вже перейдемо на слідуюче. На слідуюче, так? Да? Це вже буде останній гібрид на цьому полі.
Всіх потрошку. Коля вже посіяв трошки більше як пів гектара, а зараз переїжджає вже на слідуючу ділянку, вона тут недалеко.
Так, перша є. Ще три, так?
Ще три ділянки. Саме більше там чекає, там гектар. Тут близько, поле підготовлене. Вже Коля під'їжджає додому, вже посіяв всю кукурудзу. Сьогодні біля 3 гектарів. З кукурудзою вже на сьогодні завершено. Дякувати Богу, що вийшло нам все. Все, що запланували.
А з посівною?
З посівною, то вже ж я теж сьогодні думала, вже, здається, все ми посіяли. Я вже двері не відкривала, Коля завезе сівалку на територію до бичків. І вже на сьогодні все, будемо відпочивати. Будемо вже, як все добре, чекати дощику, сходів, побачимо, що ми там насіяли, як воно все зійде. А далі вже будемо вирощувати, спостерігати. Буде там Коля кропить, доглядати будеш.
Я як цигани їжджу.
Як цигани їздиш, то ти там вже собі нагрузив, що потрібно, бо я ж була на початку, а далі вже ти є більші ділянки, Коля їздив сам. Взяв з собою сорти, які там планував сіяти.
Що там на вечерю?
На вечерю ковбаса печеться.
М'ясна чи бульбана?
Ні, м'ясна. І картопля, і салат. Зараз спочатку завезеш, а потім,
Ну так.
щоб все позаносить.
Що хочеш.
Що хоч. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось наше відео. Всім до побачення!